Дівчатка, привіт! Зараз коротко розкажу, які аромати таскала у січні 2024. Таскана Leisure Maison Alhambra. Це в нас закос на Тома Форда, ясно, понятно, дуже гарна малинова шкіра. І Saint Laurent L, лічі, трояндочка, пачульки, гарнота. Мій любимчик від Санти подаруночок. Це Фран Бокле Кашмір. Найкращий вообще бокле із всіх. Він такий затишний, такий прикольний, в міру солодкий. Kenzo Jungle. Дуже специфічний, спецієвий, зігріваючий такий аромат. Atelier Cologne Clementine Каліфорнія. Мандаринки, клементинки, трошечки кипарису і ягоди можжевельника. Трусарді, тут така дуже довга назва, Еммануель 2, якщо коротко, пахне нутеллою. Pure Musk Нарциса Родрігес, аромат чистоти, аромат такої прям просто сексі-шмексі, як Монро казала, такий аромат на голе тіло і десь на яхті плавать. Елдо Divine Infante. Такий прикольний аромат, що його дивіться, скільки випила тільки за січень. Дуже дивний. Тут у нас маршмело, табак, щось ще. Коротше, дуже прикольний. Путани. Це така пудрочка. Дуже прикольно йшов. Не так він прикольний з кришки, як розкривається на шкірі. Дуже прикольний. Ангел у туалетній воді. Більше всього його носила на свята. Так, це в мене сатва, це про пачулі, про такі землисті пачулі з карамелю. Це в мене про смородину, Іннакент или Іннасент Мюглер. Знову пудра. Мабусін чи Мабусан, як вам цікавіше, так і ви говорите. На французький лад це Мабусан. Це про сливу, про таку шалімарну ваніль, дуже тягучу, таку красиву дуже. І моя мрія, моя хотілка, яка збулась на мій день народження, Ганімед. Ну, що про нього казати, як воно, звісно, да? Коротше, це моя добірочка була зимових ароматів, які я таскала у січні. Наступна буде, коли я буду вже по ітогу у лютому поношу. Що планую, так це оце. Але що буде по факту, це буде зовсім інша, мабуть, картина. Так що, пока-пока.